Всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. І сьогодні я вирішила пройти е, таку цікаву гру. Називається Dating Killmulator. Е, вона від іспанських розробників, і вона є англійською, іспанською, каталонською і ю кей Humor. Коротше, це така англійська з приколюхами. От. Так. Хочу одразу попередити, що в мене бі один, який я давним-давно не практикувала, тож, сподіваюся, я вас сильно не розчарую цим проходженням. Це така, ця гра — це така пародія е, на такі е, дейтингові симулятори. У нас є головна героїня, від обличчя якої ми будемо грати. І в нас є три чувачка на вибір. Тобто тут вони. Так. І, до речі, по дефолту у нас з ними одразу п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків в стосунках <laughs> профіту. Отже, перший фаворит Каїн Монтгомері. Він у нас метр дев'яносто один, такий трошки дрищуватенький, любить слухати The Smiths та грати в оригінальну Монополію. Не любить інші версії Монополії, комуняк і солодощі. Наступний у нас Авель Конті. Так, Каїн Авель, ви поняли прикол. Цей у нас вже трішечки більше ходить у спортзал, він має сто два кілограми, такий, знаєте, міцний хлопчина. Любить мистецтво, любить Гамільтона. Ненавидить дівчат, які просто обожнюють його. Оцей mindfulness і таке прискіпливе планування. Так. І ще один хлопчина. Я, от, до речі, не знаю, мені здається, оцей з них всіх має бути найбільш стрьомний. От в мене таке просто перечуття. Отже, пан Флоріан. Він в нас студент психології, любить поп-музику і, ненавид... і нічого не ненавидить. Тож, давайте приступаємо до гри. Швидше за все, ми будемо йти із цим Каїном по гілці. Стук-стук-стук. Тато, дивіться, який в нас усміхнений вусатий батько, майже як мій. Е, ти запізнюєшся?
Ой, в мене ще є година. Дай мені поспати. Ти сказала, щоб я тебе розбудив. Ти робиш точно так само, як минулого разу. Давай, прокидайся. В тебе залишилося плюс-мінус півгодини. А я маю йти помити кота. Давай, вставай. О, fuck. Закрий двері. Ні, давай, вставай. Ну, давай. М, як же ж довго тобі це зайняло часу. Гаразд, мені варто поквапитись. Чи варто робити мені макіяж? Коротше, в неї півгодини часу лишилося, так що ніякого макіяжу. Е, ну так, немає на це часу, зразу і до діла. Гаразд, вперед до університету. А що це за дивний шум іде з ванної? Давайте подивимося, що це за шум. Тату, тільки не кажи, що ти знову зібрався помити кота. Знову. Мяу. Боже, цукрова кулька. Йому явно це не подобається. А мені не подобається, що його шерсть по всій квартирі. Вчора на роботі Том з мене кепкував. Він кепкував з шерсті на моєму одязі. Він запитався, чи немає в мене шерстяного костюма. Це було принизливо. Тату. Ну, давайте трошки посміємося. Тато, він кіт, а не твій син. Е, звісно, він ненавидить всіх у цьому домі. Е, мене, я ніколи не був таким ображеним за все своє життя. Навіть, навіть тоді, коли вони припинили використовувати шрифт Comic Sans. І він ненавидить тебе, а не мене. Мене він любить. Гаразд, тату, твоя справжня дочка йде. Ти все ще плануєш передивлятися «Мамма Мію»? Мабуть, ні. Я піду ввечері десь поїм з друзями в місті. Гаразд, більше буде для мене та цукрової кульки. Ми, у нас буде вечір на самоті. Ну, коротше, цукрова кулька в захваті. О, припини, не будь таким драматичним. Бувай, тату. Бувай, Люба. О, залишилося десять хвилин. Я даремно хвилювалася. Ах, який красивий день. Мар-, мабуть, варто пройтися. Так. А що це таке по телевізору зараз?
У місті відбулося нове вбивство. У другій годині ночі громадянина Чарльза було вбито в автомобільній аварії. Спочатку розслідування, розслідування спочатку почалося як суїцид, ну, спочатку інкримінувало суїцид, але потім поліція знайшла докази того, що щось було з шинами, якось вони маніпулювали із шинами. Коротше, підстроєна була ця аварія. Ах, чудово. Ще одне телевізійне вбивство задля вигоди. Мабуть, задля вигоди телевізійників. А тепер слово для нашого спонсора. Страхова компанія Коснер радо хоче вам представити свою нову страховку «Супер». Ех, мені це не потрібно. Я ніколи не буваю в небезпеці. Вперед. А ось і ми. Привіт, Бесті! Ти виглядаєш якось інакше. М-м. Мені, звісно, подобається твій новий стиль у макіяжі. Він робить твоє лице таким структурованим. Просто жартую, воно виглядає жахливо. Так, це подружання, ну, коротше. У всіх нас колись була така подружання. Наїдемо на неї відповідь. Дякую, я думаю, тобі теж варто спробувати. Е, чудово би поєднувалося із твоїм е, стилем в одязі. Ой, припини, не говори так. Не потрібно бути грубою без причини. Гаразд, гаразд, це неважливо. Я маю щось сказати тобі дуже важливе. Я, типа, дуже важливе, дуже... Ти ніколи не вгадаєш, що це. Це про Авеля знову? Будь ласка, скажи, що це не про Авеля. Це не про Авеля, я обіцяю. Гаразд, Емілі, що це? Ну, вчора я собі чилила в ліжку після е, стресового дня. Ну, знаєш, бути мною так важко. І вгадати, що вона скаже. Це про Авеля. Ой, припини, ти така зануда. Ну, ти ж казала, що ти не будеш про нього говорити. Я знаю, вибач, але він підписався на мене на Інстапік, і, ти, і я тепер не знаю, що маю робити. Як ти думаєш, це знак? Можливо, мені варто підписатися на нього у відповідь? Я так довго... Manifesting. Коротше, вона тут довго звертала на себе його увагу.
Ем, ну, ти вже на нього підписана. Так, але це сталкерський аккаунт, він не рахується. Тобі потрібно... Ну, хай підпишеться на нього. Ем, підпишись на нього, але будь спокійна. Не починай зненацька лайкати всі його пости. Але як ще він зрозуміє, що він мені подобається? Ну, гаразд, як скажеш. Ось, автобус вже під'їхав. Е, гаразд, ми приїхали вчасно. Ну, я, я навіть здивована. З цими автобусами це просто якась загадка останнім часом. Ой, блін. Будь обережна. Що? Сюди йде твій друг, цей ботан, який ніколи не миється. Хосе. Привіт, дівчата. Ви, готу... Ви говорите про екзамени? Хто, бляха, говорить про екзамени, Хосе? Будь нормальним хоч раз. Гаразд. Е, я, гаразд. Е, я, мабуть, краще би поговорив про хлопців сімдесятий раз за сьогодні. О, захистити Хосе, захистити Емілі. Знаєте, Емілі на мене враження не справила, так що ми захистимо Хосе. Емілі, ну що з тобою таке? Ой, як скажеш, побачимося потім. Боже, як я її ненавиджу. Я би ніколи не здогадалася. Лиши, лиши її в спокої, Хосе. Давай, е, пішли на екзамен. Викладач. Гаразд, студенти, ви знаєте правила. Не підглядати на екзамені. Так, це тебе, Чарльз, стосується. Не говорити до ваших одногрупників і не списувати. Не дивитися, ні, я не дивлюся ні на кого спеціально, Чарльз. Весь екзамен має бути виповнений синьою ручкою. Абсолютно все інше, написано олівцем, оцінюватися не буде. Так, я це зможу списувати на екзамені, не списувати на екзамені. Господи, давайте будемо списувати на екзамені. Бляха, я не довіряю собі достатньо, тож... Е, якщо ніхто більше не має запитань, починаємо екзамен. У вас є шістдесят хвилин. Так, е, коротше, this wing.
О, коротше, о, я це знаю. Celestial Judgment, Адам і Єва. Вигнання з цього. Це остання вечеря. Ой. Ну, хай тут буде Ісус. Це легко. Клас. сто балів, ідеально. Ми змухлювали прекрасно. Ну що ж, час вийшов. Ем... Отже, я зараз збираю ваші роботи. Оцінки, оп-, оцінки я вам вишлю двадцятого. Окрім вас, Чарльз, у вас нуль. Гей, ну як пройшло? Ну, давайте ми скажемо нашому друзяці, що ми списували. Якщо чесно, Хосе, я трішечки списала. Боже, не може бути. Викладач весь час ходив навколо, як божевільний. Е, так, це було дуже важко зробити. Сподіваюся, оцінка того вартувала. Блін, ти просто богиня. Я не можу в це повірити. Не хвилюйся, твій секрет, твій секрет в безпеці. Е, що ж, це означає, що ти здасиш екзамен? Я б сказала, ну, то ясен, блін, сто балів вона здасть. Ти виглядаєш впевненою. Я радий це чути. Я не думаю, що я здам, якщо чесно. А, можливо, ми зможемо повчитися наступного разу до екзамену разом. Коротше, чувак, ти у френдзоні, тому що ми тут будемо з якимось психом мутити. Тож, probably not. Я не знаю. Я б, я дуже стресую вчитися з кимось іншим. Я можу вчитися тільки тоді, коли я одна, розумієш? Так, так, я, я розумію. Гаразд. Справді. Address discomfort. Ну, це, мабуть, владнати якийсь дискомфорт. Коротше, тут трохи дивна англійська, це дівчата-іспанки робили. От. Хосе, з тобою все гаразд? Так, так, все чудово. Це не перший раз, коли мені відмовляють. А, Боже, як я не люблю таких типів. Мабуть, і не останній. Ахаха. Ну, припини, Хосе. Пішли на подвір'я.
О, а ось і вона знову. Привіт, дівчино, як пройшов твій екзамен? А, немає значення, з ним покінчено. Ура! Ще трохи екзамен, ще декілька екзаменів, і ти вільна. Типа, в неї екзаменів нема. Хос... Я навіть не буду питати... Ти навіть не запитаєшся, як пройшов мій екзамен? Завали їбало, Спіді Гонсалес. Нікому, нікого це не хвилює. Тільки глянь на нього. На кого? Авель? Ах, хіба він не красунчик? Ну, він типа норм. О, боже мій, Хосе, замовкни. Він йде прямо до, прямо до нас. Привіт, Хосе. О, привіт, Ав. О, Авель, я не бачила тебе. Ти, мабуть, мене пам'ятаєш, оскільки ти підписався на мене на Інстапік вчора. Так, Авель ноль по фазі. Хосе ноль по фазі. Хіба ти не пам'ятаєш? Я, мабуть, щось клікнув не то. А, менше з тим, я маю йти. І просто забий на неї. Хосе, ти йдеш на репетицію чи ні? Так, так, ми щойно закінчили екзамен. Дай мені п'ять хвилин, я попрощаюсь. Так, звісно, було мило зустріти тебе, Таллітен. Так, Таллітен – це мій нік, і тут так буде звати героїню, бо мені лень її якось інакше називати. А, Боже, як він дізнався моє ім'я? Мабуть, хтось сказав Емілі, що Авель... Хтось мусить сказати Емілі, що Авель не дуже нею зацікавлений. Він що сказав про мене? Він нічого не казав. Ти брешеш. А, та, як скажеш, я йду. Бувай, Хосе. Бувай, Талітен. Ну що ж, тепер, коли ми одні... Він щось сказав про мене? Ні. Я наступного разу одягну щось більш сексуальне. І, мабуть, вишлю йому, надішлю йому в приват щось. Я не думаю, що це спрацює. Ну, потрібно попробувати. Ти ніколи не знаєш. Я думаю, я знаю, як думають чоловіки, Талітен, краще, ніж ти. Не ображайся. Еспараре. Блін, що це значить? Італійською еспаріто це типа зникне. Чекайте, я це хвилиночку загуглю.
Ну, коротше, це щось типа подивимося. Е, чекай, е, ти хіба не підеш додому разом зі мною? Ні, я маю йти по крамницях з моєю мамою. Що ж, мабуть, я піду одна додому. Можу навіть трішки пройтися, оскільки я все ще сповнена сил. Я ненавиджу зиму. Так швидко темніє. Але принаймні вночі досить спокійно. Мабуть, навіть надто спокійно, як на мій смак. Чекайте, а це що? Чому він не рухається? Гаразд, просто не буду на нього дивитися. Кріповий чувак. Е, гей, юна леді, а куди це ти йдеш? Бляха, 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 бляха. Що, навіть не подивишся на мене? Я просто намагаюся бути ввічливим. Якщо я буду себе поводити нормально, можливо, він відстане швидко. Бля, він реально кріповий. Ой же, ця молодь сьогодні не має ніяких манер. І ви так ходите одягнуті по вулицях. Тобі хіба не холодно? Що, якщо я, що, якщо я навчу тебе трохи манер? Що ти скажеш на це? Ми можемо трішечки в процесі поговорити. Так, в мене є хлопець, я запізнююсь на хор, я неповнолітня. Ну, типа, це нічого з цього не поможе, якщо чесно. І? І що мені до цього? Бляха, все, я йду. А куди? Ти нікуди не йдеш. Будь ласка, будь ласка, відпустіть мене, залиште мене в спокої. Завали їбало. Хіба ти не знаєш, що це небезпечно ходити одній вночі? Будь... Допоможіть, будь ласка, хто-небудь, допоможіть. Ха! І хто, ти думаєш, тобі прийде на допомогу? Пол Маккартні? Хі-хі-хі-хі-хі. Жалюгідно. Що? Не дивись на мене так. Ти не змогла впоратися з цим стариганом. Хтось мусив втрутитися і щось зробити. Він помер?
Я не знаю багатьох людей, які б могли пережити чотири удари. І, і я, я, не задавай мені жодних запитань. Але з ним все буде гаразд. Боже, ця сучка така набридлива. Але якщо ти будеш проблемою, я... Коротше, цей вибір має повпливати на стосунки з персонажем. Коротше, я думаю, що героїня буде проблемою. Ой, бачите, він любить, коли йому опирається. Коротше, вони переглядаються, вони загадково мовчать і грають в гляділки. Ні, ти не будеш. Якщо ти комусь про це розповісиш, я змушу так, я змушу, я змушу Флориду виглядати найбільш безпечним місцем для прожиття. Що за хуйня? Я так і думав. Все зрозуміло. Нічого особливого цієї ночі не сталося. Ти нікого не бачила. Але якщо я сказав ні, ніяких запитань. Ей! Агоу! Прокинься і співай! Я з тобою говорю. Ауч! Моя шия просто скажено болить. Цей придурок вдарив мене в голову. Типа, я надіюсь, він тіло забрав. Ти можеш підвестися? Так, так, зі мною все гаразд. Чому ти спиш посеред вулиці? Ти що, е, чекала на нову лінію Wicked Stanley Cup? Я перевіряла, вчора вони всіх, всіх розпродали. Емілі, щось е, сталося минулої ночі. О Боже, Бесті, в мене також. Емілі, будь ласка, послухай мене. Так, так, я слухаю. Але ти ніколи не здогадаєшся, що більш важливе. Авель, він вчора написав мені в приват. Я, очевидно, я не можу довіряти їй. Але якщо не вона, то кому я можу розказати? Агов, ти слухаєш? Так, так. А то що ти хотіла мені розказати? Нічого. Не хвилюйся про це. Звісно.
Тож, Авель казав, я мушу з кимось поговорити про це. І швидко. Мабуть, мені потрібно на терапію. Ви зателефонували е, на гарячу лінію допомоги університету. Будь ласка, скажіть причину вашого дзвінка, і ми постараємося допомогти вам якнайшвидше. Я б хотіла доєднатися до програми допомоги ментального, ментальному здоров'ю, там, де я можу поговорити з психологом. Так, звісно, ми тут, щоб вам допомогти. Так, давайте ми відкриємо цю ілюстрацію. Сподіваємося, воно варте цього. Коротше, ось такий у нас Каїн. Bueno, ha sido más sencillo de lo que pensaba. <laughs> А, так, я іспанської не знаю, я знаю тільки італійську. <laughs> Тож bueno – це добре. Е, Pensada – це щось пов'язане з думками. Блін, а можна переклад до цієї фрази? Pero como le gusta gritar. Ну, gusta подобатись, pero це але. Ну, parece que... Ой, боже. Ну, коротше, за... Тут на початку, коли я тільки скачала цю гру, тут не було нічого такого платного. Тут були просто, по-моєму, дві серії тільки, які я швиденько проклікала та й забула про них і чекала, поки більше вийде. Але потім вони додали от оці якісь додаткові платні штуки. Так що, да, я тут розщедрилася на чотири бакси, щоб собі валютки підкупити. Але мені здається, якщо там немає перекладу, то в чому прикол дес? <laughs> Ей. Ну, коротше, тип тут е, з ножем в зубах, весь такий сексі-пексі в крові. Е, якась Маріна Єрс. А, боже, чесно, я трішечки навіть розчарована. Okay, languages. Ну, English, так.
Отже, ось була така перша серія. І якби не ось ця фігня в кінці без перекладу, за яку я заплатила сто кров'яних крапель, до речі, десь місяця тут не можна. Геть. Шоп, шоп, шоп. Десь тут є магазинчик. Коротше, я не знаю, як тут набираються ці кров'яні крапельки. Ну, об'єктивно, можна тут заплатити за них, якщо вам хочеться підтримати розробників. Це є інді-проєкт іспанський. Ну, блін, треба їм написати, щоб вони оцю штуку переклали, оцю додатковий, оцей додатковий вибір. Окей? Тож, дякую вам за перегляд. Ось така от нова цікава гра.